Для більшості цих західних совкодрочерів мова не йде про реальний досвід і спогади про втрачену юність. В країнах колишнього СССР пенсіонери сумують за совком, тому що це скрепно і ностальгійно. А на заході навпаки, совок — це молодіжно, бунтарно і навіть трохи квірно.
Think the first country to legalize same-sex marriage was in the West? Think again. It was the Soviet Union.
Всі ці відео працюють як газлайтинг. Ти начебто знаєш про той морок, що відбувався в СССР, але тут тебе всі навколо запевняють, що там було краще, ніж в сучасній Європі. Твоя мати доношувала светр за своїми старшими братами, які отримали його від батька, який носив його після діда. Ти помиляєшся. Насправді в СССР всі були неймовірно стильні.
Молоді спеціалісти виглядали дуже модно. Головна героїня цієї історії мала коротку стрижку в комсомольському стилі. Вона носила хустку червону, як мак, і коротку чорну спідницю.
Ви впевнені, що влада в СССР навмисно перетворювала людей на підконтрольну сіру масу без можливості волевиявлення? Черговий фейк. Насправді всі люди в Совєтському Союзі були яскравими особистостями і робили, що хотіли.
Існує міф, що комунізм означає кінець індивідуальності. Нібито якщо ти віриш у колективну власність, то вже не можеш бути унікальним, самовиражатися чи творити. Але ця ідея не пішла від Маркса, вона пішла з пропаганди холодної війни.
Чули, що в СССР не вистачало їжі, а з м'яса на полицях були лише телячі ануси, а єдиним десертом була грамота від профсоюзу? Ні, це капіталістична пропаганда змусила вас забути про неймовірні тошнотики з лівером і напої Буратіно та Дюшес по 10 копійок.
У ті часи їх виготовляли з натуральних інгредієнтів, і термін придатності не перевищував 7 днів. Обидва напої мали правильну газованість, приємний світло-жовтий або золотистий колір.